Так. Это не полное. Тут я не вижу, что тут написано.
Вам достати?
Гелю.
Пелюхня.
А, я зв- Пелюхня, дальше.
Владислав Олександрович.
Пелюхня Владислав Олександрович.
Да.
Так. О, что это такое?
Де?
Посвідчення жетона.
Ну, жетон, да.
Правильно? Ну, это посвідчення жетона. А посвідчення ваше встановлено постановой Кабинета Министров одиннадцать тридцать семь.
Ну, ось посвідчення. Угу.
Есть?
Ну, ось вам же ще посвідчення поліцейське. Бачите, ну, з другої сторони.
Ну, это можете себе в зад засунуть. В зад.
Ні, ви трошки виражаєтесь нормально.
Ну, я выражаюсь нормально.
Бачите, що ззаді написано?
Вы знаете, действия відповідають якой статье Криминального кодекса?
Які іменно?
Ваши действия сейчас в данный момент.
Кримінального кодексу якої статті?
Частина третя, сто дев'ята часть э, статті Кримінального кодексу.
Угу. А що в тій статті прописано?
Как що?
Ну, так мені ж вас.
Повалення конституційного ладу.
А чого я конституційний лад?
Ну, тому що ви неуповноважена особа, зупиняєте громадянина в статусі людини і щось вимагаєте від мене.
Ну. Я не вимагаю, я до вас просто підійшов, до вас тільки привітав.
А що? Навіщо ви підійшли до мене?
Ну, тому що вас зупинено було на блокпосту номер сто чотирнадцять.
Так а ти маєш право зупиняти, шановний?
А чому ні?
Ну, тому що ні.
Ну, чому ні?
От я зараз доведу тобі, що ні.
Ну, доведіть. Якщо ви так, якщо ви так думаєте, доведіть.
На, потримай, будь ласочка. Знімай. Я вийду, можна?
Виходьте, ви що? Я ж вас не обмежую у вашому праві керувати.
Та ви не можете мене обмежувати.
Так я вас і не обмежую.
Во-первых, я в статусі людини, щоб ти розумів, шановний.
Я знаю, кожна людина.
А ти в статусі фізичної особи. Це по-перше. По-друге, є закон про утворення національної поліції. Ви ж маєте ді- е, утворені бути відповідно.
Ну, якщо ж є закон України про національну поліцію, правильно ж?
Не, э, это ваши дії прописаны там. И то не ваши, ты же не относишься к национальной полиции, ты в курсе?
Чого я не отношусь до на- національної поліції?
А потому що національна поліція створена невідповідно до закону.
Ну чого це не утворено відповідно до закону?
А нема закону про утворення національної поліції.
А закон України про національну поліцію?
Э, Значит, девяносто, согласно Конституции Украины, дай-ка мне Конституцию, я вам покажу.
А где она?
А, вот там у меня, да, дай. Він же ж от, е, людина чи фізична особа вийшла на дорогу і не знає, хто вона така і що вона тут робить.
Так ви ж так, так само фізична особа.
Ні, ні.
Да, я.
Я ж вам кажу, що я дію в статусі людини.
Фізичні є таке, як фізична особа підприємець. Ну фізична особа є обично громадянин України.
Какой... А ви, а ви якраз підприємець.
Я не підприємець.
Ви, ви, от дивись, стаття дев'яносто.
Я службова особа. Щоб ви знали.
Да, и у тебя договор еще есть.
Є.
Да?
Да.
Якби в мене просто, якби був би я вдома, я не шучу, у мене є складений договір, контракт.
Шутишь ты. Контракт.
Точніше, з органами національної поліції, да, України.
А вы до якой вообще относитесь области?
До Полтавської. Бачите, шеврон написано. Головне управління Полтавська область.
Да? Так вот, я с Полтавской областью сужусь. Там, чтобы ты понимал, э, у тебя есть доверенность на представление ГУНП Полтавской области? Скажи, пожалуйста, вот на видео.
Як це представлення?
Доверенность есть? Ты представляешь не сам по себе, ты сам по себе никого не представляешь.
Ну, я ж не знаю.
Ты можешь представлять только ГУНП, юридичну особу, ГУНП Полтавской области.
Ну, ну.
Ты представляешь ее?
Та ну, якщо я ж працюю в органах національної поліції,
Не, вот это не надо. Ты мог э, где угодно взять эту форму. Ты представляешь сейчас?
цю форму видають в установленому порядку і в відділу кадрів.
Шановний, значить, є два способи підтвердження повноважень.
Угу.
Або внесення до ре- реєстру юридичної особи, до ГУНП, там внесено всього пять или шесть человек.
Угу.
Они мне давали відповідь.
Угу.
ГУНП Полтавской области. Или за наявністю доверенности вашего генерала, который тебе уповноважує щось робити.
Угу.
Іншого не буває.
Угу.
Тобто юридична особа ніяким чином більш не може уповноважити. Смотри, девяносто вторая стаття Конституции, ты ее знаешь?
Не знаю.
Вот, двенадцатая. Організація і діяльність органів виконавчої влади. Ви ж до органів виконавчої влади не знаєте?
Конечно, центральний орган виконавчої влади.
Так. Е, Органів державної служби, о- е, органів державної статистики та інше. Що це дев'яносто друга стаття гласить? Виключно законом України визначаються. Ти розумієш?
Угу. Ну.
Є закон про е, утворення органу національної поліції?
А що тоді є закон України про національну поліцію?
Он- Нема. Не, это ваша деятельность расписана, а не закон про створення органу.
Ну.
Щоб ти розумів, дивись. Ну, это тебе не нужно. Хотя я тебе могу показать. Вот я пока суд выиграл на шестьсот тысяч.
Можна подивитися?
Да, на шестьсот тысяч у Донецкой области. Можешь посмотреть. Так, на. Следующее. Тот, кто вас утворил, чтоб ты знал. Почему вы все злочинцы. Прочитал вот тут, вот прочитай все.
Ні, я читаю.
Ну вот цифра, ну что там читать?
Ну, вре- врешті вимог вас відмовили.
Відмовили, ну сейчас э, оспорю. Э, моральный ущерб шестьсот тысяч.
Да, я бачу, що написано, я бачу.
Ну вот. Молодец, что бачишь. Смотри. Вот эта шарага под названием Кабинет министров, это вообще не субъект.
Угу.
Ты, у тебя какое образование?
Вище юридичне.
Никакого? Вище юридичне?
Да.
Ну добре. Ти знаєш, що всі органи державної влади і органи місцевого самоврядування є юридичними особами публічного права. Мають бути.
Знаю, знаю.
Знаєш? Ну от. У нас же е, вищий орган виконавчої влади — це що?
Ну, вищий орган виконавчої влади — це Національна поліція. Центральний орган.
Нет, ви центральний орган, а вище це Кабінет міністрів.
Ну, центральний.
Так от дивись, Міністерство юстиції мені відповідає, ну иди сюда, не бойся, я не кусаюсь.
Угу. Я поняв.
На, прочитай, та що понял, ты читай, щоб ти знав, я это вже знаю. Підсумовуючи виклад, Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади.
Угу.
При цьому Конституція України та, вроде бы, законом не е, регламентовано статус Кабінету міністрів України як юридичної особи публічного права та не передбачено проведення державної реєстрації шляхом внесення запису до Єдиного державного реєстру. Тобто відомості в Єдиному державному реєстрі по- про Кабінет міністрів відсутні.
Угу.
То бишь, что такое, что за орган вас утворил? Не субъект правовідношення вообще, он не имеет правоздатности никакой. Дальше смотрим.
Це я поняв. Щасливий.
Не-не-не-не-не, стой, ты иди сюда. Не надо.
Не, вы, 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 пожалуйста, відійдіть з проїжджої частини.
Не, я не на проезжей части, а вы вообще отойдите от меня, пожалуйста. Смотри, кто отвечает. Национальная полиция, департамент кадрового забезпечения.
Угу.
Вот это, ну я для тебя теперь уже работаю, на тебя, как людина, которая понимает, что делает. Смотри, вот этим наказом Міністерства внутрішніх справ України від двадцять шостого квітня сімнадцятого року, ну вот это, что вам выдано, вот это фигня, которую, извини, я некультурно сказал, засунь себе в задницу.
Я бачу, бачу, що я. Угу.
Так вот, э, вот это, вот этим наказом вроде бы было узаконено, узаконено и выданы вам эти посвідчення.
Угу.
Но согласно сто сімнадцятой статьи Конституции, всі нормативно-правові акти Кабінету міністрів, показать тебе в Конституции сто сімнадцяту статтю, ну, поверь мне на слово, значить, всі нормативно-правові акти Кабінету міністрів, а також інших міністерств мають бути зареєстровані належним чином в юстиції.
Ні, ні, вірю.
Читаємо, що мені відповідає. Це ж я звернувся до Національної поліції, до е, Центрального управління апарата, щоб вони мені надали належним чином оцей ось е, наказ, зареєстрований, щоб номер там все, понимаешь как?
Угу. Угу. Да, да, да.
Вони мені відповідають. От дивись, Національна поліція України не є фондоутворювачем та розпорядником зазначеної інформації. Тому надати вам е, завірену належним чином копію наказу М В С від двадцять шостого квітня сімнадцятого року за номером триста сорок сім не надається можливим. То есть они отказались, отказались от этого нормативно-правового акта.
Угу.
Не є фондоутворюючим та розпоряд.
Вони відмовились надавати вам завірену копію.
Не, нет, нет, они отказали, что они не є фондоутворювачем. Ну, что?
Ні, ну далі ж написано, ми зазначену інформацію надати вам завірену належним чином копію наказу.
Поэтому,
А я тебе дам, чего, чего они не дают?
потому що її не існує.
А потому что она не прошла регистрацию. Вот теперь Министерство юстиции отвечает. Зазначений наказ на де- державну реєстрацію не подавався та відповідно до Мін- е, у Міністерстві юстиції не зареєстрований.
Угу.
То бишь, вы сейчас в данном случае, почему я говорю, что вы злочинцы, ну, вы даже не знаете того, что вы делаете. Поэтому я говорю, я вас попереджаю, как людина, как громадянин, как первичний суб'єкт влади в державі України, що вас склоняють к злочинній діяльності.
Угу. Угу.
Частина третя сто дев'ятої статті Конститу- е, Кримінального кодексу, повалення конституційного ладу, тобто незаконне захоплення державної влади. А ви зараз действуете в статусі кого? Представника державної влади.
Ну, понятно.
А у вас нету посвідчення. Як ви можете тормозить людей? У вас автомат выданный, где вот пистолет выданный? Как вы, на каком основании он вам выдан?
Ну, ось все з собою. Є на це свої накази.
Поэтому имейте в виду, что когда вам скажут стрелять в людей, не вздумай, молодой человек, ни в кого стрелять, потому что, а это скоро скажут вам.
На це є свої статті передбачені, які передбачено застосування вогнепальної зброї.
Ну, первое, не-не, не-не, статьи. Самая главная статья для тебя изучить, третья.
Ну, пап, ну поехали, он же все понял.
Вот раз ты, э, ты ж себя к державным службовцам, третью статтю ты должен выучить наизусть.
О.
Людина, її життя, здоров'я і честь, її гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Я знаю. Я знаю.
Розумієш? Далі чуй сюди.
Да.
Права і свободи людини, їх гарантії визначають зміст і спрямованість е, діяльності держави. Тобто вас, державних діячів. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Тобто ти відповідний передо мною за свою діяльність.
Угу.
Тому що я безпосередньо представник держави. Хто? Єдина установча влада в державі. Народ України представляє на даний момент.
Пап, жарко.
Далі що ми читаємо?
Я бачу, бачу, я знаю.
Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Поняв?
Угу.
А это у вас как раз написано в э, законе про национальную полицию. Он основан на базе чего? На базе Конституции. И там все зазначено.
Та ні, ну я знаю.
Поэтому не дай Бог тебе поднять руку на человека. Давай.
Щасливо.
Счастливо.
Щасливо і вам.